Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеКнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні начитала я два твори Віктора Домонтовича, які містяться в одному виданні. Це «Доктор Серафікус» і «Дівчина з ведмедиком». І чому я сказала назву цих творів навпаки? Тому що «Доктор Серафікус» сподобався мені значно-значно більше. Він мені на 10 із 10 сподобався. Це при тому, що в інформаційному просторі більше я все-таки чую про дівчину з ведмедиком. Будемо розбиратися, чому так. Секундочка реклами, нагадую про всі наші прекрасні пропозиції. На сайті Vivat діє мій персональний промокод імхо маленькими літерами, дає 10% знижки на всі книжки, окрім тих, хто які вже акції, ті, які на передпродажі, і сертифікати. А також не забуваємо про нашу ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Там теж відбуваються розпродажі книг, як онлайн, так і деякі книги представлені у Львові у книгарні Старого Лева на Личаківській, 22. І мої книжечки теж їздять на розпродажі, тому зазирайте. Про Домонтовича я вперше почула з інтерв'ю Віри Агеєвої. Там вона казала про те, як він дуже-дуже красиво пише. І вона казала, що до неї підходять люди і дякують за те, що завдяки її виступам, лекціям, відео дізналися про Домонтовича і дивуються, чому вони раніше про нього не чули. І я абсолютно згодна з тим, наскільки класно він пише. Коли я тільки відкрила першу сторінку «Дівчини з ведмедиком», я її прочитала і сказала, що у мене просто літературний оргазм. Зачитую. Якось восени року 1922-го, у вересні, а може й пізніш, у жовтні чи листопаді, завітав до мене Семен Кузьменко. Скоріше це було в листопаді, бо я пам'ятаю, бляшана буржуйка палала і на вогні кипів чайник. Я стояв коло червоної, гаряче розпеченої грубки і стежив за чайником, щоб вода, закипівши, не вибігла. Одночасно ложкою мішав у сковорідці ячмінні зерна. У мене вийшов запас ячмінної кави, і треба було приготувати новий. Картопля в каструлі вже зварилася. Я відставив каструлю вбік, і вода, паруючи, поволі остигала. У кімнаті було темно, холодно і вогко. Пахло підпаленим перепеченим ячменем. Іноді зерно з тріском репалося, і лушпайки розліталися на всі боки. На шворці, простягненій від шафи до стіни, сохли коло грубки випрані сорочки й ганчір'я. На столі сиріла купа учнівських зошитів, що їх уже давно слід було перевірити і повернути учням. Коли, постукавши у двері на мій вигук «можна», увійшов до хати незнайомий мені військовий із широкою посмішкою на лиці, у темній шкіряній куртці, у високих, блискуче начищених чоботах, затягнутих вище колін ременцями, я не впізнав, хто це. Я зараз зачитувала, у мене побігли мурашки. Для мене це прекрасно. Побутовий опис, який викликає у мене стільки емоцій, настільки смачнюсінький побутовий опис. І з цим прекрасним описом ми йдемо далі, ми вливаємося в сюжет. Єдине моє припущення, чому в інформаційному полі носяться з дівчиною з ведмедиком, це скандальність самого твору. Прикиньте, там по зав'язці 16-річна дівчина клеїться до свого репетитора.
Шкандаль, шкандаль. І хоча до цього твору може притягнути така скандальна тема з розбещенням неповнолітніх, чи навпаки занадто розбещених неповнолітніх, ця книга мені дуже-дуже резонувала з цілої низки інших тем. Те, що мені лежало в основі цього твору, це бунт головної героїні, її пошук чогось, вона не знає чого. Події тут відбуваються в 1920-х, і отой стик, коли стара мораль уже відійшла, і дівчині не треба вже в 16 років скоріше вийти заміж і бути такою благочестивою дружиною. Уже є інші варіанти, уже є варіанти з таким вільним життям дівчаток. Але в той самий час ці нові погляди існують переважно теоретично. І, можливо, навіть ті, кому ці погляди подобаються, їх дуже сміливо, гучно висказують, але ще не факт, що вони органічно з цими поглядами живуть. І далі йде пошук себе на стику двох епох. Батьки головної героїні, вони заможні, вони найняли репетитора, у них є дві дочки, старша і молодша, Зіна, головна героїня молодша, їй 16 років. І вони ще сторонники отих старих поглядів, але при цьому на свою дочку вони так дивляться, типу, та не звертайте уваги, ну біситься та й перебіситься. Старша їхня дочка притримується ще старих поглядів, вона навпаки хотіла би спокійно вийти заміж, і щоб у неї склалося таке традиційне сімейне життя. Головний герой, репетитор, він просто загублений. Я не пам'ятаю, скільки йому саме років, здається, 30+. Він в житті не влаштований, і, що дуже класно, у Домонтовича прям передано цей момент дефіциту відносно будь-чого. Головному герою не те, що одяг у нього латаний, перелатаний, і проблема дістати щось нове, там, поремонтувати окуляри або поремонтувати взуття. Там навіть проблема знайти їжу. І, наприклад, герой буде читати лекції при якихось, <laughs> боюсь брехати, підприємствах чи що, тому що за це дають додаткові картки на продовольство. І потім він з санчатами піде забирати мішки гуманітарних продуктів. В той самий момент, коли люди, які найняли його репетиторствувати, взагалі проблем з грошима, з доступом до їжі і інших ресурсів не мають. Головний герой, начебто, як є сторонником тої старої моралі, він не розуміє, що це Зіна виділується, що їй потрібно. Але в той самий час в якийсь момент скривається, що у нього є теж одна така дуже добра знайома жінка, з якою у нього іноді буває секс по дружбі. І от, маючи такі задатки, ми доходимо до того, що головний герой починає читати лекції у дівчаток, займатися з ними, і Зіна починає його провокувати, іноді просто на скандал, іноді просто, щоб викликати у нього хоч якусь емоцію, вона виділується. Як підліток, ну, вона хоче себе уваги, вона і добивається, і вже починаючи з цього моменту, книга почала мені резонувати. Ну, тому що, в принципі, я уявляю цю ситуацію про підлітка, який хоче от якось уколоть свого вчителя, просто щоб показати, що от, а він теж є, а от він щось думає, а вчитель не завжди знає все.
Потрошку все це перетікає в те, що головна героїня прям дуже-дуже шукає якусь нову філософію, нову етику. І це стосується не тільки інтимного боку життя, це стосується, в принципі, філософії, там, що таке робота, там, наприклад, вона захоплюється якимось голодним поетом, який жив на дачах і заробляв собі на життя іноді якимись халтурками, типу підбити чоботи. Але от своїм основним призначенням він вважав поезію, яка при цьому не має оплачуватись. І так, там ще своєрідна така комуністична ідеологія, яка засуджує фінансовий бік нашого життя, хоча від нього ж не втечеш. Але все-таки най-най-найбільший момент, який мені зрезонував, тому що він мені нагадував щось, що я і моє оточення проживала в підлітковому віці, і вже після виходу з підліткового віку, десь в перших курсах інституту, це саме осмислення сексуальності і його ролі в житті молодої жінки, як я намагаюся це сформулювати. Головна героїня сприймає секс як бунт. От, типу, вона дивиться на своїх батьків, які ні-ні-ні, всі все по правилам. І вона така спеціальна, типу, а я буду порушувати правила, а ти не лякай нас так, ти ж жартуєш, так? А вона така, а звідки вам знають, жартую я чи ні? Взагалі-то я не жартую. І я була в шоці, що коли я зайшла в підлітковий вік, то минуло скільки? 90 років з моменту того, що було описано в цій книзі. А те, що проживала потім я, що проживали люди навколо, було настільки схоже. Тобто, здавалося б, минуло стільки часу, але все одно за нами тягнеться от якийсь такий шлейф дуже давніх уявлень. І це передається усно, це передається в тому числі в якихось мистецьких творах, коли оця чистота і невинність жінки, дівчини там превозноситься як найбільше благо, і в той самий час ти всередині проти цього бунтуєш і не можеш собі знайти спокою. Типу, come on, я це я, я ціннісна як особистість, а не через свій фізіологічний стан або мій досвід з хлопцями. І через це внутрішньо теж з'являвся такий бунт, і я чула історії про дівчаток, які просто спеціально собі надривали гімен, щоб відчувати, що я це зробила сама, тому що я це належу собі, що хочу, те й роблю. Я теж чула і бачила історії про там перший секс як саме момент спротиву традиціям, які ще не домерли. Типу, я належу сама собі, що хочу, те й роблю. І я просто читала цю книгу і думала, піпець, минуло стільки часу, і таке враження, що ми ходимо по колу. До речі, по теорії чотирьох поколінь, то якраз моє покоління таке саме, як було покоління моїх прабабусі, прадідусів, якраз на початку ХХ століття. Таке саме, да, що <laughs> ходимо по колу. І зараз, здавалося б, ми вже трошки в іншій формі, але глобально стикаємося зі схожими проблемами от на тему волі людини, особливо волі дівчини, і волі на тему сексуальності. І коли йдеться в цьому контексті про секс, це вже не йдеться лише про якийсь особистий досвід, який стосується саме інтимного життя, А взагалі про усвідомлення себе, про усвідомлення кордонів своїх можливостей, своєї волі і відчуття належності собі, і можливості будувати своє життя так, як ти хочеш. І у нашої головної героїні чомусь теж всі ці поривання, що вона намагається знайти себе і не знає, де шукати, зводяться саме до її інтимного життя. Здавалося б, я не знаю, би там в універ піти чи що. Ну, але вона навіть якось не думає в цьому форматі, як ніби вона хотіла стати, можливо, в якійсь професійній діяльності. Якось ця тема взагалі не порушена. Тобто, я розумію, якби йшлося про сучасність, то вибір університету теж був би важливим моментом. На той момент про вибір університету не йдеться, тому її ковбасить виключно на тему стосунків. І ви вже всі знаєте з образу цієї книги, яка ходить в нашій культурі, що врешті-решт дійде у неї до стосунків з тим викладачем. І на цьому моменті я підведу якісь безспойлерні висновки, а потім ми з вами зайдемо на спойлерну секцію, тому що мені ще є з чого побомбити. Безспойлерно я так скажу, мені дуже подобалося, як ця історія зав'язувалася, як вона розвивалася, як зображалися характери героїв, оце те, що вони відчувають внутрішньо, те, що вони проявляють назовні, все це описано від імені того викладача. І прям я відчувала різницю поколінь. Здається, він виходить, що вдвічі старше за неї був. Я прям дуже концентровано відчула, як мислить він, як він іноді вчинить не так, як він мислить. При тому в якийсь момент він сам заходить в стан залежності від цієї дівчини. В той самий час він дуже-дуже пасивний, і вона його веде. Я була в захваті, як все це накопичувалось, накопичувалось, як все це дійшло до кульмінації. Я була в захваті від кульмінаційного моменту, я просто орала від нього. Це було офігенно, це був вибух. Але потім третя частина книги все якось раптом скотилося і перейшло в якийсь момент моралізаторства. І я була дуже здивована цьому фіналу. І коли я дочитала, у мене було якесь неприйняття, я була незадоволена, і я одразу там написала навіть людям: все, хто читав, я хочу обговорювати, мене фінал так зачепив не в позитивному значенні. Але потім я залізла на шалених авторок на каналі, подивилася огляд якраз на цю книгу від Агеєвої і Сємківа. І вони кажуть, що цей фінал – це є пародією на Винниченка. Я така, я не читала багато Винниченка, але з того, що мені потім підказала Люба з каналу «Любов до книг», що це ми зараз вивчаємо якісь найзнаменитіші його твори, які саме про психологізм, наприклад, там «Записки Кирпатого Мефістофеля», або «Чорна пантера, білий ведмідь», або «Момент» навіть ми в школі проходили. Але при цьому він писав дуже велику кількість типу бульварних романчиків, примітивних. І от саме, можливо, коли Агеєва казала, що цей фінал у Домонтовича є пародією на Винниченка, то це йшлося про низку тих інших бульварних романчиків, про яких я навіть нічого не знала.
Тож, як фінальний осад від цієї книги у мене було, що ми йшли, йшли, йшли по висхідній, офігенно, і описані персонажі, і характери розкриті, і при цьому атмосфера, забула ж сказати про атмосферу. Більшість подій відбувається у Києві, і я відчувала якийсь такий київський дух 20-х років. Мені тепер треба, щоб РМ в своїй тій серії незвіданих видали ще цю книгу, і тому я в одній серії зберу Винниченка, Кипата Мефістофеля, Місто Підмогильного, і от якраз Домонтовича у мене в одній серії будуть книжки про київські потрахушки 20-х років 20-го століття. Так от, окрім Києва, там Підмосков'я і там Крим. Офіген, я так відчула атмосферу от задушливого літа в Криму, коли так відпочивають, іноді там ходять, їдять фруктики, плавають. Я прям згадала всі роки, коли я відпочивала в Криму влітку. Це було прям ідеальне потрапляння в атмосферу, дуже красивий текст. І все це прекрасно іде, поки врешті не обламується сюжетно наприкінці. З книги я вийшла з відчуттям якогось нерозуміння, розчарування і спротиву, хоча до того все йшло мега-мега супер. І тепер ми переходимо до спойлерної секції. Заспойлерити, що найперше, я б хотіла такий момент, коли мене вибило із книги, і я перестала бути всередині тексту, я не начебто опинилася ззовні і почала так аналізувати, бо в мене виникло питання, чи це так мислить герой, чи це так сказав автор, чи просто використано стандартну фразу, яку використовували в ті часи. Йдеться про момент, коли у героїв таки доходить до першого інтиму. Цьому передує сцена, коли Зоя вперше приходить в гості до цього викладача, головного героя, і вони там щось сидять, і він навіть не знає, як з нею заговорити, як, ну, взагалі, що з нею робити. Він не може не те, щоб підійти до неї, торкнутися. По суті, навіть у неї якось іде монолог, він не знає, як на це відповісти. Він максимально пасивний, а вона так обережненько щось прощупає, щось там наважиться, не наважиться, щось ні. І минає оця така зустріч ні про що, вони так і взагалі ніяк не змогли скомунікуватися, а після того раптом іде якась просто авторські слова, що вона прийшла до нього знову і вона мені віддалася. І тут мене так вибиває з тексту, тому що я кажу героям, щоб вона тобі віддалася, ти маєш її брати. А ти максимально пасивний. Ти взагалі ніяк з нею не міг прокомунікувати. І я розумію, що 90 років тому, а вже не 90, вже 100 років тому не могли прямо детально описати, як люди дійшли до ліжка. Але для мене тут стався такий гігантський логічний геп. Якщо на попередньому розділі вони навіть поговорити нормально не могли і з'ясувати стосунки, що вони хочуть чи ні, куди там до фізичного контакту вони руки торкнутися один одного не могли. А тут раптом уже просто вона мені віддалася. <laughs> Я така сижу, а як це сталося? Як ви до цього дійшли? Мені здається, на початку стосунків завжди момент від того, що ви просто поруч, і до першого поцілунку, це якась безкінечна відстань. <laughs> Неначе це не 20 сантиметрів, а кілометри між вами.
А тут просто так поза кадром щось сталося. І от мені цікаво, чому цю дію описали саме так, неначебто Зоя була пасивною, хоча все натякало на те, що це не вона йому віддалася, а він їй. І от з цього моменту мене вибиває з тексту, і я не розумію, що там відбувається, як це описано. Далі той найкращий кульмінаційний момент, від якого я була в мега-захваті, там, де головний герой приходить просити, типу, руки Зої, просто тому, що йому здається, що традиційно так потрібно. А у неї, навпаки, протест, типу, здрасте, я не планувала виходити заміж, я просто з вами сплю, і то мені вже нудно, просто з відчуття протесту. І коли вона розуміє, що її підуть сватить, і вона ще більше з відчуття протесту вилазить з вікно і спить з двірником, просто з першим зустрічним. І я така, офігеть. І фішка в тому, що вона сама після цього в шоці. Вона повертається, вона така заціпеніла. І я подумала, це ахіренно. Це просто вау! І я була в захваті. Я б хотіла читати далі, як розвивалася детально ця ситуація. Тому що, ну, мені це мозок винесло, типу, настільки цей максимальний, максимальний підлітковий протест, який зайшов далі, ніж, власне, сам підліток, саме ця підлітка готова винести. Вона допротестувалася до того, що сама в шоці від того, що зробила, і їй самі треба переварити всередині себе, що вона зробила. Я подумала, що це офігенно. Але на цій високій ноті ніхіра ми не почали аналізувати її внутрішній світ. Йде стрибок на кілька років вперед, і де просто сказано, що батьки її відправили на відпочинок до Німеччини, щоб вона просто відволіклася від ситуації, яка склалася. Тут батьки продовжували ігнорувати її стан, такі, вона жартує, вона жартує, вона вже не жартує. Ні, вона жартує, в неї все минеться. І от наступний момент, який мене вибісив, це те, що вона в Німеччині вирішила порвати з минулим життям, але щоб вижити, вона йде в повії. Якого хера? Що за тупі уявлення, що якщо у жінки є два і більше статевих партнерів, то все, вона може піти тільки в повії і більше ніяк себе не реалізує. Це при тому, що до того нам всю книгу розповідали, що начебто прийшла нова ера, і хай як непевно, але вже входить в моду нова мораль, і про те, що більш розкуте життя дівчат, це є норма. Я не знаю, чому вона не почала шукати, да хоч осередок якихось голодних поетів, <laughs> з якими їй теоретично було цікаво тусуватися перед тим. Чому саме класичний образ повії, як ми, не знаю, в творах 19 століття могли б побачити, отам, де це був просто от все. У неї з'явився позашлюбний коханець, все, її шлях тільки в пропащі жінки, може ще помолитися. Якого хріна? І ще більш абсурдно мені здався фінал, там, де врешті вона стріляє в цього головного героя в якомусь кафе і лишає йому записочку, що я вас ненавиджу, ви зіпсували мені життя. Цим мені теж настільки віяло цими поглядами з 19 століття про те, що все крутиться навколо цього чоловіка, який не начебто її збезчестив, і вона протестує проти нього, що все.
Життя мені зіпсував. Чому? Ну, блін, був же такий прогресивний образ дівчини, яка робить помилку за помилкою, але вона це робить сама, <laughs> вона це робить свідомо. Навіть хай через те, що їй нудно, навіть хай через те, що вона не знає, що вона хоче робити, але вона робить це сама. І чоловік вона використовує просто як об'єкт для задоволення своїх оцих дивних психологічних потреб. І звідки раптом все це переходить в таку класичну про те, що ви зіпсували мені життя. Ну, блін, це був настільки дивний і різкий зміну цього персонажа. Мене бомбануло від цього фіналу. І така, чому так? Звідки це моралізаторство на рівному місці родом з 19 століття? Ну, от єдине от пояснення, яке я знайшла, це у Агеєва, що це пародійний фінал. Але мені без якихось додаткових знань і розуміння контекстів не зрозуміло, в чому саме пародійність цього фіналу. На тому я закінчую з дівчиною з ведмедиком, яка мені прокатилася від захоплення і захвату до все злилося. І переходимо до наступної книги, яка не злилася, яка почалася захватом і продовжилась захватом, і закінчилася для мене ще більше на піку на захваті. У нас є головний герой, доктор Серафікус. Серафікус – це його клікуха. І він людина, яка максимально не пристосована до реального побутового життя. Тобто він весь час перебуває в якихось своїх інтелектуальних пошуках, він весь час в роботі, він весь час в науковій діяльності. При цьому він не пристосований до побуту, аж до того, що він може забути, до якого міста він купував квиток на потязі, приїхати в це місце і боятися спалитися, що він не знає, як місто називається, і тому тупо їздити по вулицям, щоб ніхто не запідозрив, що він якийсь дивак. Так само він дуже своєрідно спілкується з іншими людьми, він живе за дуже чітким розпорядком дня, і коли йому спонтанно пропонують сходити в кафе на чай, він це сприймає як несподіване вторгнення в особисте життя і такий: ні, я це не запланував, у мене за планом іти до ліжка і спать. І протягом всього цього роману отак дуже об'ємно і красиво розкривається його образ, як він живе на побутовому рівні, як у нього складаються стосунки з різноманітними друзями і недрузями, як у нього складаються стосунки з колегами, і в тому числі, як у нього мега-мега своєрідно складаються стосунки з жінками. І в якийсь момент вигулькує наша основна сюжетна лінія. Цей герой зацікавив одну жінку. Жінку, яка веде дуже розкуте статеве життя, але нагадую, розкуте – це не значить, що вона спить абсолютно з усіма. Вона собі вибирає партнерів, яких хоче. І врешті все доходить до якогось любовного трикутника між доктором, який хотів жити як живе, між цією жінкою, яка намагається доктора звабити, і між їхнім спільним знайомим, якого цікавить ця жінка, але якому ця жінка відмовляє. Цей сюжетний момент, який стався, він відбувається далеко не на початку книги. По суті, до нього все йде дуже поволі, складаються портрети всіх цих героїв, дрібничка, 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 і врешті все доходить до ось цієї ситуації.
І далі воно ще більше розкручується і накопичується, до чого ж, до чого, до чого воно вийде. В огляді про доктора я не буду вставляти спойлерну частину, тому що фінал мене повністю задовольнив. Я наприкінці сиділа така, і оцим закінчилось. Ось цим закінчилось! Серйозно? Ось цим закінчилося. У мене немає ніякого спротиву, я не хочу якось додатково обговорювати цей фінал. Я просто передаю свій захват про те, що я всім цим задоволена. І я навіть детально не буду переказувати якісь дрібнички сюжету, там, де йдеться про детальний опис характерів героїв. Я просто якось закликаю вас піти і почитати, звісно, якщо вам цікавий цей жанр, цей напрямок. Книга мені сподобалася значно більше «Дівчини з ведмедиком», але мені про неї хочеться говорити менше, ніж про «Дівчину з ведмедиком». По суті, я тільки намагалася видати вам якісь затравочки, які б могли вас зацікавити, щоб піти почитати. По атмосфері це все так само атмосфера Києва, уже без інших локацій. По стилю тексту це все такий прекрасний стиль тексту, як було в «Дівчині з ведмедиком», як я вам зачитувала. І дуже красиво описаний побут, і знову ж той момент про нестачу їжі, який я там казала, такі красиві дрібнички, побутові деталі. Тут я відчувала і атмосферу, і була захоплена тим, як закручується сюжет, і була в захваті від того, які характери, які персонажі все більше і більше і більше для мене розкриваються з кожною сторінкою. Що ж, ось таким був мій досвід читання цієї однієї книги, в яку увійшло два твори. Мені дуже подобається обкладинка цього видання, але мені не подобається текст всередині. Мені здається, що буковки стоять занадто щільно одна до одної. Мені б хотілося більше чи то кернінг, чи то трекінг, я забула терміни, я так і не розібралася. Відстань між буковками загалом. Саме це видання я читала в електронці, але відчуваю, що в колекцію так хотілося б паперове, але, на жаль, не в цій серії, в якій є зараз. Тому я буду придивлятися, які ще видавництва, в яких серіях будуть видавати Домонтовича. Також я бачила, що видана іще одна окрема його книга. Прямо зараз у мене немає бажання за неї теж хапатися, бо я відчуваю, що в мене трошечки відбувається передоз письменниками 20-х років ХХ століття. Я там ще не канонічний канон відбігала і підчитую. Але хоча я і зараз не кинусь читати Домонтовича далі, з того, що я вже прочитала, це було класно, прекрасно і в задоволення. І я дуже сподіваюся, що змогла вам передати оцю атмосферу книги на 10 із 10. Ну що ж, мої любі, хто читав, як завжди, запрошую в коментарі, пишіть про ваші враження, як вам ці два романи, якщо читали обидва, який сподобався більше. Як ваша реакція на фінал «Дівчини з ведмедиком»? Будь ласка, пишіть, тільки, будь ласка, якщо спойлерити, маркуйте це спойлери і робіть відбивочку. Будемо поважати тих, хто ще не читав і чутливий до спойлерів. І, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Ходіть хоча б за дві стіночки, коли чуєте вибухи за вікном. Я ходжу за дві стіночки. <laughs> Будьте як я. І вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде. І з нами сила.